Привіт, друзі! З вами я, Артем. Сьогодні призиваємо. Ну, я почав з такої веселої ноти, але це відео сумне. Ну, страшне трошки, можна сказати. Я призиваю сьогодні дуже страшного монстра, який називається. Чекай, який називається. Я навіть не знаю його назви. Угу. Щоб його нам призвати, нам треба зайти на карту магазинчик наш любимий. Так, погнали так от. Скрутити треба звук. Ні, ну, щоб не було дуже голосно, щоб мене було чути. Щоб нам його треба, щоб призвати його, включаємо ніч. Ні. Глянути ось цього порталу. Дивіться, я пробачте, якщо ви чуєте якийсь звук. Далі, щоб нам його призвати, треба Чікена. Ну так зробити з чікеном. Ось зменшити. Треба його так тут зробити, типу мочити, потім кинути, якось всяко іздіватись, щоб вбити його. Все. Побили його достатньо і кидаю в центр порталу. Ой, фонтану. Чекайте, зараз треба сюди кинути. Воно й буде. Все, друзі, я включусь, коли знайду коли я знайду базу. Так, друзі, я тут розставив камери. Коли я розставив камери, я тут на ноутбуці дивився, ну, про цього монстра інформацію і, коротше, я поняв, як його звати. Його звати Мстивість. Так. Я ось тут саме захотів. Тут багато зброї такої, снарядів всяке, риби, їжа, всяка така штука. Угу. Зараз візьму собі тут дробашик. Во. Так, друзі, давайте я вам розкажу про цього монстра.
Короче, друзі, цей монстр може спавнити як всяких монстрів, всякі предмети. Так, друзі. О, фу. Фух. Гігант вже пропав. Він, коротше, спавнить любі предмети, монстрів всяких. Вони можуть попропадати і з'являтися. Я робота краще за собою візьму. Може, потім полагоджу. Так, треба добре двері поставити. Так, друзі, я зараз відійду. Візьму дещо поїсти собі. Так, друзі, <clears throat> я тут. О, до речі, забув сказати, цей монстр може управляти ігроком. Так. Угу. Ого, тут вихід. І ще й цей монстр може якісь цікаві звуки іздавати. Чу-чу-чу-чу-чу. Так, треба тікати, тікай, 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 тікай. Лампа впала. Та нічого. Тут тоже. Забирали. Убить. Убить.
Убить. Так, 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 швидко, швидко, ржи. Моя штука, бомбардировка. Чик-чик. Так, бензопила. Він пропав кудись. Що з камерами?